От. І отут якраз цей момент йому це не сподобалось, він вирвав паспорт спочатку, потім витяг мене з автомобіля, вдвох вони мене дотягли до себе в кімнату, ну і де там було вже побиття.
Угу. А, ви перевозили щось? Е...
Так, була часть майна, де зв'язківців дев'яносто третьої бригади, так як їх до четвертого марта, зараз березня, повинні вивезти з зони АТО.
Угу.
І мій товариш, начальник зв'язку дев'яносто третьої бригади, їхав в відпустку і часть речей своїх вивозив із зони АТО для того, щоб передати, здати на склад.
Тобто у вас знайдено нічого не було?
Ні, те ті речі, які були тут, військових, на ці речі була дозвільна бумага, де було указано, що ми перевозимо, якої маркою автомобіля, госномер автомобіля. Тобто у військового всі документи на вивоз були.
А водій, не ви були водієм?
Я водій.
А, а ну ви вже тут сиділи тоді, коли...
Так, це я вже під час обшуку пересів сюди для того, щоб показувати все, що є.
Угу. А як ви взагалі з поломаним ребром, ребром доїхали, їхали далі? Чи це воно так?
Ну, стан шоку, напевно, і вже коли я під'їжджав додому, це було десь дев'ятій годині вечора, тут я вже зрозумів, що щось не так з моїми органами, бо мені все чим далі було хуже, хуже, хуже.
Угу.
Ну і на ранок мені зовсім погано.
Скажіть, будь ласка, скільки це по часу відбувалося? Це, це швидко, там, хвилин двадцять, чи це годину, чи це там півгодини? Скільки це було тут вони вас там тримали на
Десь, ну, то есть побиття там було буквально там дві-три хвилини.
Ну, зрозуміло, там рух. Угу.
От, потім було в мене вивернуто все, що можна. Були вивернуті чеки банківські якісь. Е, і причому це все робилося не для того, щоб мене перевірити, а для того, щоб просто вивернути, розкидати все, а потім, щоб я це все собирав.
Угу.
Тому що все те, що вони вивертали з моєї сумки, з моїх карманів, кишень, нічого із цього не було доглянуто, тобі ж воно їм було не потрібно.
Угу.